На погоду в цілому в Україні та в нашому регіоні впливатиме циклон, тому синоптики прогнозують сприятливі погодні умови. В деяких районах температура повітря прогріватиметься до плюс тридцяти семи градусів.
По місту Одеса очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Повітряні потоки переважатимуть північно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температурний фон достатньо високий, вночі двадцять один — двадцять три градуси, вдень прогріється до тридцяти двох — тридцяти чотирьох градусів. Температура морської води двадцять один — двадцять два. По Одеській області також мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, але вдень можливий місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-східний, помірний, температура вночі вісімнадцять — двадцять три, вдень тридцять два — тридцять сім.
сьомого липня вдень очікується мінлива хмарність, вночі можливий дощ. А ось вже вдень в деяких районах прогнозується гроза.
Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура вночі вісімнадцять — двадцять три і вдень тридцять — тридцять п'ять.
Вже в суботу буде прохолодніше, розповідає синоптик відділу метеопрогнозів Гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан.
Вітер змінює напрямок на північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів, тому очікуємо зниження температурного фону у нічні години шістнадцять — двадцять один, а вдень двадцять чотири — двадцять дев'ять.
дев'ятого липня по області також очікується помірний дощ, а ось вже в понеділок без опадів, розповідає синоптик. Вдень температура до плюс тридцяти градусів.